Фахівці Хмельницької обласної лікарні вдруге провели операцію з пересадки нирки. 51-річний пан Борис хворів от уже 5 років. Коли на сімейній нараді виникло питання, чи гемодіаліз, чи трансплантація, віддали перевагу пересадці органу. Та й ситуація із донором вирішилася майже відразу.
Життя прожив з третьою групою крові. Ну, так, в воєнному білеті було записано, так, в мене третя. То я собі третя група крові. Коли прийшлося шукати донора, мої всі родственники поробили, всіх, оказується, третя, тільки в мене перша. Все, давай шукати, хто у нас першою групою. Оказалося, що жінка і син.
У закладі вкотре звертають увагу, що державні програми дозволяють проводити усі аналізи, обстеження, трансплантацію та й, власне, пожиттєву медикаментозну терапію без жодних витрат для пацієнта.
Безпосередньо для пацієнтів, звичайно, операція безоплатна. Всі затрати компенсує Національна служба здоров'я.
Операція, яка розділена на три етапи – вилучення органу від донора, його підготовка та пересадження, відбувалася за участі фахівців першого територіального медичного об'єднання Львова і тривала близько 5 годин.
Кожна трансплантація одна на одну не схожа. Наприклад, технічні аспекти виконання самої операції, вони не складні, ми виконуємо складніші операції майже щодня. Особливості відбувалися в післяопераційному періоді, тоді, коли підбираються медикаменти, які знижують імунну систему настільки, щоб не було відторгнення.
Донор, а за сумісництвом дружина пацієнта, розповідає про свої хвилювання та свій стан після операції.
У мене такий характер, що я все за все хвилююся. Ну, я чим більше хвилююся, тим легше проходить. Перші дні було дуже складно, перші 5 днів, а зараз вже нормально. Ми в селі, нам все треба обдивитися, поля, городи, що там робиться. Тільки робити не можна. Внучка, побачите, у нас внучок маленький, рік і 3 місяці. Ну, ще треба трошки поберегтися.
Подружжя вже готується повернутися додому, а лікар дає важливі настанови та рекомендації.
Основна задача – це розуміти правильність прийому медикаментів і правильність здачі аналізів тоді, коли це необхідно. А тим більше, що ви будете постійно разом, то ви будете розуміти один одного контролювати, коли, що і як здавати ці всі аналізи.
Зважаючи на позитивний досвід трансплантації на Хмельниччині, збільшується кількість людей, які готові на подібне хірургічне втручання. Але тут слід звертати увагу на ще один надзвичайно важливий факт.
Весь світ працює не стільки над родинною трансплантацією, скільки над трупною трансплантацією, тому нам важливо, щоб люди розуміли. При констатації смерті мозку, якщо загине близька людина, її органи можуть спасти 4-5 чоловік, і ми, опять же, готові до цих всіх оперативних втручань, ми готові проводити діагностику смерті мозку, ми готові проводити всі необхідні дослідження, щоб органи використати для спасіння життя інших людей.
Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».